Гей, що ти отримав на днюху?
Я постарішав.
Це дуже дивно.
Ей, пограємо у злови ножа? Давай. Блін, я програла.
Мем, боюся, застав вашого сина за домашкою.
Та що ж я за матір?
Ей, Джоуі, хочеш мене з'їсти?
Ні, дякую, пане Мафіне.
А я хочу здохнути!
Гей, Стейсі, хочеш піти зі мною на випускний? А, мені шкода, але я привид. Але ж ти не мертв. Бувай, Брайане.
То може тоді обговоримо це на вулиці? Аго! Боже, який чудовий вечір! Я з тобою цілковито згоден!
Не роби цього! У тебе попереду ще ціле життя! Нехай кожен робить! Так!
Ох, я так наївся.
А як щодо Мафіна?
Ні!
Та дайте мені вже здохнути!
Гей, мила, ти часом не янгол, бо в мене алергія на пір'я.
Жиротряс!
І я просто високий карлик.
Гей, друже, не сумуй, вище носа! Гаразд! Дезмонд, місячний ведмідь. Кінець.
Хм.
А! А! Гей, хочеш банан? А!
А, що?
А!
Ні! Ні!
А! Варіння було! Варіння було!
А кому Мафіна? Підпишись на VID BRO'S для нових відео. Та подивіться, е, та подивіться, е, та гляньте в коментарі, там посилання на наш Т Г канал.